Розстібнулося. Усім привітики. О. Це реакції на... Що це було? Це реак... <clears throat> Це реакції на Євробачення. І сьогодні я буду реагувати на Італію. Я вже послухав Фінляндію, можете подивитися, Іспанію, Донателло Версаче. Тепер я буду слухати Італію. А Італію в цьому році представляє така співачка я, Angelina Mango. Пісня називається в неї, давайте Google перекладач скажи.
La noia.
La Noia. La Noia, що в перекладі нудьга, нудної. Я знаю, що єврофани слідкували за відборами, там навіть робили реакції на учасників різних нацвідборів. Я, як завжди, можу тільки сказати одне.
Купуйте курс по мобільному монтажу.
До кінця лютого він ще буде продаватися по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вся інформація є в мене в інстаграмі, а можете зайти в мій інстаграм, ознайомитися, що ви там навчитеся. Ладно, все, я поняв, зараз буде... Не треба мені перематувати тут, не треба перематувати. Купити можете зразу під відео, там є посилання. Давайте слухати нудьгу. А, у нас є переклад цієї пісні, да? Ой, це наша nebulossa залишилась. Нудьга, я стільки малюнків намалювала, стою тут і дивлюсь на них, жоден не оживає. Ця сторінка лінива, поспішаю. Мені ж сказали, що життя от дорогоцінне, я гордо ношу його на шиї. Гордо ношу його на шиї. В моєму намисті немає перлин мудрості. На... Можна якийсь нормальний переклад, щоб типу, ну, воно було якось зв'язано, тому що це нудьга, нудьга, нудьга. Я вмираю, не вмираючи, у ці нещасні дні живу без страждань. Хай приїжджає в Україні, і вона таке, і вона дізнає, що таке нудьга, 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 нещасні дні, постраждає. Хай приїжджає сюди і узнає, що це таке. А ото там десь сидить в своїй Італії і розказує, як їй погано. Вибачте. Не настрій просто піднявся. Так, давайте слухати. Боже, це якась лірика буде. Я тільки після Іспанії, так, знаєте, такий живчиком став. Ну давайте. Нудьга, так нудьга. Чи станеться пісня нудьгою, чи ні? Давайте слухати. Ой. Ой Боже. Ой Боже. Ой, ти та що? Ой, та ні, вроді би не, не нудно. Боже, яка вона смішна. Ой, клас! Боже, а що ж в неї з дихалкою? Боже, що ж вона, вона ще куплет не доспівала, вона вже задихалась, хоча стоїть на місці.
Senza soffrire, non c'è croce più grande, non ci resta che ridere. Di spine.
Я не знаю. А ну, давай.
Ah, è la cumbia della noia.
Ой, слухайте, так, от, типу, ну, от я хотів сказати, що мені от не вистачає чогось. Вроді би і почала так, ох, а потім якось так все воно потухло, мені не дуже там сподобалось, от зараз я слухаю, я не можу сказати, що мені прям дуже сильно подобається. І от зараз у нас пішов якийсь хук, і вона одна на сцені. Оце дуже печально. Я так розумію, грошей у дівчини немає. Курс по мобільному монтажу вона не зможе в мене купити. А я б рекомендував, тому що зйомку можна зробити хоча б динамічніше, тому що вона одна на сцені. І у нас камера пливе, летить. Окей. Ой, боже. Ой, як... вона незграбна. Незграбна. Пластика теж дуже погана. От, от, окей, речитативчик, окей.
Ma poi mi guardano male, allora dico che è difficile campare. Business, parli di business, intanto chiudo gli occhi per allora adesso
Слухайте, ну крилата.
senza morire. In questi giorni usati, vivo senza soffrire. Non c'è croce più grande, non ci resta
Подождіть, вона реально виграла відбір? Я правильно реагую? Да. А чо, а були якісь інші заявки? Ну мені поки що це дуже слабко. Блін, зараз будуть негативні коментарі, тому що, напевно, вам подобається. Тому що я бачив, на, що, типу, Ваня, реагуй на Італію, типу, ну, мені не подобається. Ну, типу, каша малаша.
Notti bruciate, una corona di spine, sarà il dress code per la mia festa. Ah, è la cumbia della noia.
Дуже однотипно, типу, ну, щоб щось таке нове вона привнесла, да, в цю італійську музику, то ні. Вона, по-перше, одна на сцені, по-друге, вона незграбно виглядає, вона незграбно рухається.
Allora scrivi canzoni, sì le canzoni d'amore, e non ti voglio annoiare, ma qualcuno le
Дуже, дуже, е, ну, е, типу, ожидаємо, очікуваний е, брідж, ну, типу, ем, а що, що в неї з дихалкою? Вона... Вона ж, е, вона ледве рухається, вона покру... зробила два обороти на сцені, вона задихалась.
Cumbia, ballo la cumbia.
Ні, ну можливо, це такий емоційний всплеск в неї.
Faccio una festa
Можливо. Дивіться, скільки вона робить е, подихів.
per fermare la noia.
Перформанс.
Non ci resta che ridere in
Мене не вражає.
È la cumbia della noia.
Подождіть, ну серйозно? Мені не подобається. Не знаю, не подобається. Ну, я дивлюсь коментарі. Бля, от під кожним, під кожним ем, виступом, під кожною піснею на Ютубі, що оце читать коментарі? дванадцять point from Armenia, дванадцять point from... А що тут? Superstar Energy, ten points from Toto, The Queen, Winner of the Year. Ну, типу, ну, це під кожним відео. Завжди всі пишуть дванадцять point. А давайте, а хто напише, типу, ну, щось нормальне? Ну, я не вражений, абсолютно. М-м-м. Ну, типу, Італія завжди відправляла такі круті заявки, а цього року у нас якась дівчинка, знаєте, ем, яка якогось, якому, як вона випра- виграла? Я не знаю. Мені не сподобалося. Типу, щоб тут зараз аргументувати вам, чому не сподобалося, ну, тому що взагалі якось сиро, вона сира, задихається, пісня дуже типічна італійська, така, знаєте, мені здається, десь в кафешки, от, знаєте, пісні купляють от у бібліотеки тих пісень з роялті, і от там грають на фоні, от, знаєш, як в супермаркетах. І оце, ну, така пісня просто фонова, яку... М- Ні, звичайно, я хочу помилятися, але... Але ні, не вразило. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І не забувайте, що ваша активність під відео – це коментарі, лайки. Да, відео до кінця додивитись, це активність ваша, ви її проявляєте. Відео в переглядах ростуть, і я їх знімаю частіше. А щоб слідкувати за моїм життям, ви можете підписатись на мій інстаграм, телеграм, де там дуже багато чого цікавого. Я виклав голос Джері Хейл без бек-вокалу пісні Терези Марія. Можете послухати, дуже багато цього. Заходьте, бачите, от, бачите тут, як там класно. Всі посиланчики є внизу і на курс теж. До зустрічі, дивіться ось ці попередні відео. А якщо ще ви не підписані на канал і, на, і, і не натиснули на дзвіночок, зробіть це прямо зараз. Я вас сильно люблю, ціню. До зустрічі. Бувайте!